О, преславні апостоли Петре і Павле, що душі за Христа віддали і кров'ю вашою, ниву Його удобрили, почуйте чад ваших молитви і зітхання, серцем скорботним нині принесені, бо беззаконніми затьмарені, І через те лихами, як хмарами обкладені. Їли, я ж доброго життя не маємо зовсім, і не можемо противитися вовкам хижим, які позбавити нас спадщини Божої нахабно намагаються. сильні, понесіть немочі, наші, не віддаляйтеся духом від нас, щоб не позбавилися зовсім любові Божої але міцним заступленням вашим нас захистіть, щоб помилував Господь усіх нас молитов ваших ради, щоб знищив рукописання незміряних гріхів наших і щоб сподобав з усіма святими блаженного царства і шлюбу агнця свого. Йому ж честь і слава, і подяка, і поклоніння на віки віків. Амінь. О святії апостоли Петре і Павле, не віддаляйтеся Духом від нас грішних рабів Божих імена, щоб не розчулилися зовсім від любові Божої, але міцним заступленням вашим. Нас захистіть, щоб помилував Господь всіх нас, молитов ваших ради, щоб винищив же рукописання безмірних гріхів наших, і щоб сподобав з усіма святими блаженного царства і шлюбу агнця свого, йому ж честь і слава, і подяка, і поклоніння на віки віків. I mean